Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чотири години тому пролунали вибухи на території аеродрому на базі Мздок, де базується гвардійський полк Р Ф, іншими словами, палачів Одеси та мирного населення. Відповідальність за вибухи взяли на себе партизани, зазначивши, що їх партизанська мережа ліквідувала сьогодні уже п'ять пілотів із списку з п'ятдесяти осіб. Помста за Одесу почалася. Залужний з президентом зазначили, ракети проти мирних міст, проти житлових будинків, собору. Жодного виправдання російському злу бути не може. Усім, хто постраждав від цієї чергової терористичної атаки, надається допомога. Я вдячний усім, хто допомагає людям, і всім, хто думками та емоціями з Одесою. Ми пройдемо це, ми повернемо світ, і для цього треба перемогти російське зло. Уночі в Одесі пролунала серія вибухів, працювала П П О, однак є й прильоти. За даними О К «Південь», російські війська атакували регіон крилатими ракетами Х двадцять два з літаків Ту двадцять два М три, а також калібрами, Оніксами, Іскандер-К, а також балістичними Іскандер-М. Було пошкоджено житлові будинки та собор. Понад два десятки людей постраждали, один цивільний загинув. У повітряних силах Зе Ес У попереджали, що ворог запустив ракети в бік Одещини. Атаку на область із застосуванням різних видів зброї підтвердили в Одеській обласній військовій адміністрації. Речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров повідомив, що йшла бойова робота. Крім Х двадцять два було зафіксовано пуски крилатих ракет «Калібра» та надзвукових протикорабельних ракет «Онікс» в напрямку південних областей України. Як повідомляли в кримських телеграм-каналах, ракети «Онікс» ворог знову запустив по Україні з окупованого Севастополя. Урядовці відреагували на чергову комбіновану масовану атаку на Одещину, закликавши партнерів посилити військову допомогу Україні. Росіяни знову атакують Одесу. Це неприхований терор мирного міста. Ворога необхідно позбавити можливостей бити по цивільним та інфраструктурі. Більше систем П Р О, а також ей ті сі ем сі. Це допоможе Україні, пишуть наші урядовці. Коваленко впевнений, що Росія заздалегідь готувалася до розриву зернової угоди з невід'ємним терором. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко зазначив, що російська пропаганда зараз заявляє, що ракетно-дроновий удар по Одесі і Миколаєву цієї ночі був ответкою за Кримське місто. Насправді, за цією заявою дуже складно погодитися, оскільки вона не відповідає дійсності. Терор в ніч був заздалегідь підготовленим, адже підготувати боєкомплект, задати координати – все це займає час. І якщо це ответка за інцидент на Кримському мосту, то чому вона торкнулася міст, які брали участь в зерновій угоді, але не столиці Києва, написав він.
Експерт зазначив, що для ответки на Кримське місто росіянам необхідні як мінімум добу, як мінімум, а то і більше для підготовки засобів ураження, засобів їх донесення. А тому можна сміливо говорити про те, що Росія заздалегідь готувалася до розриву зернової угоди з невід'ємним терором. Це в свою чергу говорить про те, що Росія взагалі не була зацікавлена в продовженні зернової угоди. І коли Путін запевняв Ердогана в намірі продовжити угоду, він заздалегідь його обманював, готуючись до запланованого терору проти Одеси і Миколаєва, додав Коваленко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.